Програма СЕН «Зерна» пропонує додаткові ресурси, які покликані допомогти педагогам ефективно використовувати активності у щоденних практиках. Вправи, які ми провели за програмою СЕН «Зерна». Вправа обличчя моїх почуттів. Емоція радість. Сьогодні обговорювали емоцію радість. Коли відчуваєш радість? Відповіді дітей. Я відчуваю радість, коли купили торт, подарували квіти, прийшли гості. Що тоді хочеться робити? Стрибати, кричати, танцювати. Ще спробували розділити радість від матеріальних та емоційних цінностей. Коли радіє животик, сердечко, животик купили торт, цукерку, сосиску. А коли сердечко, приїхала бабуся, день народження. Проаналізували, що вправа радість може бути від соціальних контактів. Цирк, подорожі, кіно. Все тому, що діти нашого міста не мають змогу, зважаючи на безпеку, відвідувати ці громадські місця. У них радість – це близьке оточення, родина, місце, де вони в безпеці. Вправа «Знайди спільне».
Діти полюбили цю вправу, використовуємо на початку занять як ранкове коло, враховуючи вік дітей. Іноді дітям просто подобається відповідати разом, як усі. Піднімає настрій на початку дня, згуртовує дітей.
Охолоджуємо тіло і розум. Опанували емоцію злість. Відповіді дітей. Конфлікт на дитячому майданчику, хтось з'їв цукерку, зламав іграшку, впав, вдарився, приснився поганий сон. Відповіді не завжди за емоцію злість, але діти були щирі. Історії з власного досвіду. Використовували для опанування гру «Сама повільна черепашка», сенсорні доріжки, музикальні кулі з тихою мелодією, шумовий народний інструмент. Вправа «Дощовець». Українська народна іграшка «Дощовець» виготовляється з стовбуру рослин, імітує шум дощу. Вправа сподобалась дітям, виконували перший раз. Умови гри діти зрозуміли, намагалися виконувати правильно. Передавати тихо. Ускладнення – передавати два предмета. Коли предмет зашумить, плеснути в долоні. Емоції – восторг, радість. Сен абракадабра. Змінила на гру з української історії. А-ба-ба гала-мага. Це вислів оповідання Івана Франка. Грицева шкільна наука, яка означає версти дурниці. Фразу використовували для навчання читання дітей в школі. В перекладі з дитячої мови є абетка. Цікавий погляд на активність з українським колоритом. Сен «Вдячний я». Всім було приємно почути слово «дякую». Під час гри діти висловлювали подяку своїм друзям за ігри, веселощі. Також вчилися дякувати батькам та рідним. Мирослава подякувала бабусі за те, що вона завжди поруч. Сен «Заморозь емоцію». Чудовий спосіб позбавитись негативних емоцій. Саме їх вибирали діти, щоб заморозити та сховати під осінніми листочками. Вправа «Обійми долонями». В похмурі і прохолодні осінні дні ми обіймалися і ділилися теплом своїх долоньок. Ще діти обіймалися з м'якими іграшками. Нам ставало комфортно і затишно. Сен гра Петрик каже. Сподобалася гра, зрозумілі умови, дуже весело грати, піднімає настрій.